Степан Чарнецький. Ой у лузі червона калина похилилася. Читає Валерія Данько. Ой у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.